Друзі, щось ухопило. Не можу достать. Кудись потягло. І що то таке? Всім привіт, друзі! Всім доброго вечора. Сьогодні будемо рибачити на бобровому болоті. Дивіться, приїхав на одне з своїх болот. Побачив тут боброві нори. Ось одна нора іде туди десь в берег. Поряд багато слідів, бобер тут ходив. І ось тут поряд ще одна боброва така сама нора. Дивіться, теж такий вход. І туди лазєчка. І теж тут пісочок такий. Він тут, мабуть, купається на пісочку. Лапи є регулярно тут ходить. Я вже, друзі, неодноразово рибачив на цьому болоті, але сьогодні буду рибачити на іншому місці. Трошки вирішив змінити локацію. Спробуємо тут. Тут немає кувшинки, чисте плесо, і хочу тут спробувати половити, чи є тут карась. Тому що в кувшинки я точно знаю, що він є. А провіримо нову місцинку. Так, по наживці кукуруза. Сьогодні взяв з собою навіть опариші. Не знаю навіщо, але нехай будуть. Звісно ж, черв'яки в великій кількості, друзі, як завжди, найкраща наживочка на карасика. І, друзі, тісто. Тісто сьогодні туті-фруті, смажене насіння, часничок і кукурузка. Тісто від Мегалодона на останніх декількох рибалках непогано працює. І ще я сьогодні вирішив зробити удочку і закинути на живця. Останнім часом дуже багато, бачу, скидається щука. Спробуємо закинути на живця. Так, годуватися сьогодні будемо часничком на карасика від Real Fish. Тут у мене майже повна пачка, висипаємо десь половину. Я думаю, що мені цього на сьогодні вистачить. Так, пізніше додамо водички, замішаємо. По удочкам, друзі, що в мене по удочкам? Набрав цілий жмуток. Не знаю, чи всі будемо закидати, подивимось.
Тому що коли нове місце, не знаєш, що може знадобитися, що не знадобиться. Але взяв 5-метрову Force Rank болоночку, 6-метрову сквадрончик, теж болоночка, і 6-метрова махалка Касмастер. Так, це у нас рогачики, підставка під камеру. І ось зробив отаку удочку під живця. Флюкарбоновий поводочок 0,55, двійничок, безінерційна катушка, шнурок. Загалом старенька моя 4,5 метрова удочка, колись на коропа на них їздив, рибалив. Начерпаємо водички з бобрової тропи до хатки. До речі, вода така прозора, чиста. Не знаю чому. Зазвичай в болотах вона в цей час уже така зелена, мутна. А тут чистенька, прозора, дивіться, яка холодна. Можливо, тут десь якісь родники є. Так, прикормочка готова, я її завжди трошки перезволожую, для того, щоб швидко падала на дно і не збирала дріб'язок. Як завжди, якийсь певний час забирає облаштування місця, особливо якщо ти на цьому місці вперше, треба було вирізати ось рогачики, там поставити рогачики, проміряти глибину, поставити ще одну камеру. Все це забирає, друзі, час. Його і так не дуже багато. Зараз вже, мабуть, початок на п'яту. Приїхав десь о четвертій. Поки туди-сюди дійшов, загодувався, рогачики повирізав вже і зовсім не залишається часу на рибалку. Першу зараз закинемо 6-метрову удочку і одягнемо на неї черв'ячка. Сподіваюсь, що клюне якась дрібна рибка, можливо, навіть зразу без закорму. І я хочу закинути сьогодні живцову удочку. Не знаю, чи на неї щось клюне, але сподівання є. Щука тут точно є, я частенько бачу, що вона тут випригує, ганяє дрібну рибу. Так, що у нас тут по глибині? Поки лежить. По глибині десь повинно бути близько 1 метра, плюс-мінус. Так, на другу удочку. У мене тут два гачка стоїть. На один гачок зарядимо кукурузне тісто і черв'ячка також поставимо.
Сьогодні рибалка прямо в такому болоті-болоті. Дуже грязно, воду скинули. Сижу в багнюці. Мене частенько запитують, чому я заходжу в воду, не ловлю з берега. Ну, тому що на березі просто капець. Ну, дуже грязно. Воду туди-сюди тягають постійно, аби вона була на одному рівні і бережочок заріс травичкою зеленою. Все було б чудово. Пам'ятаю, як в дитинстві, коли пасли там у діда з бабою коров і ганяли їх на водопій до сільського ставка. І там був такий зелений-зелений берег, пісочок, прозора вода, покупаєшся, на травичку випадеш. Лафа була. Так, на силу я закинув три удочки, друзі. Трошки була одна там запуталась. Ну, вже все закинуто. Давайте трошки загодуємося. Отак. Опа. То, мабуть, зараз майже всю прикормку і викидаю. Тут її небагато, та й на риболовлю у мене часу теж не так багато. Опа. Друзі, щось ухопило. Не можу достать. Кудись потягло. І що то таке? Ха, щука. Дивіться, щука взяла на черв'яка. Я тут намагаюся впіймати живця. Живця впіймати не можу, але щука вже ухопила. Запутала мені удочку. І така доволі непогана щучка, дивіться. От дуринда, га? Та підожди. Зараз я тебе спробую достати.
Ну, так завжди буває. Сидиш, чекаєш її на одну снасть, а вона може клюнути зовсім на іншу. Щуки тут багато. Але чому вона позарилась на черв'яка, це для мене загадка. Опа! Дивіться, яка гарна. Кілушна щука, друзі. От тобі і маєш. Як вона ще не перекусила. Дивіться, за заїду. За самий краєчок. Опа, впіймалася. Тут на двох гачках черв'яки були. Я намагався впіймати якогось дріб'язка. Навіть розпакував удочку з великим поплавком на живця, але так її і не закинув, тому що живця ще не впіймав. А щуку вже впіймав. <laughs> Навіть так буває. Ну що ж, давайте ми її в садочок закинемо. Опа! Може ще пощастить і живця мені впіймати. Так, запутала. Так, ну що, я нарешті впіймав живця. Маленька ось така таранушечка. Впіймав на тісто. Давайте ми її на щуку поставимо. Так, під верхній плавничок, на двойничок. Глибина десь біля метра. Давайте її туди десь і закинемо. Можливо, клюне щучка. Опа, нехай там плаває на середині.
Ось і товариш карась не забарився. Щось я, друзі, кидав щуку, то кидав чи на щуку живця, поки він не одірвався. Так і не клюнула щучка. А ось взяв карасик непоганий. На одну удочку була покльовка, витяг її на берег і дивлюсь, на другу удочку покльовочка. Опа, біжи. На черв'ячок. Давай ми тобі сюди зарядимо пучечок гарних. Отак. Опа. Ти тільки вкинув. Тільки ж закинув цю удочку. Ось ще один. Ой, гарний. Іди сюди. Ой, гарний лапоть. До речі, цей взяв на тісто кукурузне. Ох, який гарний. Постривай, постривай. О! Ох, який гарний. Дивіться, який лапоть. Бачите, черв'яки висять. А тут було у нас кукурузне тісто. О. Незручно. Садок у мене стоїть. Незручно закидати рибу в нього. Так. Ну, давай сюди, опять тобі тісто заліпимо. Минулого разу теж кукурузне тісто непогано працювало.
Опа. Розійшлися карасики ближче до вечора. О, цей на черв'ячок взяв. Думаю, а ну-ка я тобі кукурузку ще поставлю. Кукурузу не хоче поки що. Черв'ячка взяв. Не дуже великий, але теж такий непоганий. Жаровий карасик гарний. До речі, впіймав я ще одну на живця таранушку, закинув таку удочку на щуку. Плаває там. Живець плаває. Чи буде діло, чи ні, не знаю, але зарядив її. Опа. Щука у нас уже в прилові є. Хоч і не на живця, на черв'яка, але ж клюнула. Ось він ще один, друзі. Гарний карасик. Ух, гарнючий.
Що ти у нас тут з'їв? О, дивіться, цей, здається, взяв на кукурузу. Ух, лапоть який. Дивіться, який класний. Гарний карасяка. Біжи. Садочок. Зараз, мабуть, ще разочок закину. Та вже буду збиратися. В принципі, що я там, мабуть, з п'яток карасів піймав. Щучку. В принципі, рибалочка нормально вийшла. На пару сковорідок на смаження підловив. Опа. Сьогодні впіймав на все. І на черв'яка, і на кукурузу, і на тісто кукурузне. Все, що йому предлагав, все, що пробував, на все потрошку відкликався. Не було такого, що щось одне закинув, він тільки на нього ловиться. На все по чуть-чуть. От на коня ще один, друзі. Я вже змотав дві удочки, живцову змотав, чергову змотав. Думаю, зараз ці вже буду змотувати. А воно взяв іще один клюнув. О, такий гарний карасик. Під завершення, друзі, риболовлі. Біжи. Трохи обризкав мене. Гамнюк. На що ти взяв? Не знаю, на що взяв, черв'яки ціли, а цей гачок об'їв. Тут у мене кукуруза була. Можливо, на кукурузу, можливо, на черв'яка. Щось я не побачив, на що він ухопив.
Все, друзі, буду потихеньку вже збиратися, бо вже так, бачите, сіріє, сонечко сіло, дуже швидко вечеріє. Що мені сьогодні вдалося впіймати? Щуку гарну і, мабуть, штук 5 чи 6 теж таких гарних карасів. Ну, як на мене, то риболовля вдалася. Не з порожніми руками. На рибалці був, рибу бачив, свіжим повітрям подихав, рибу в руках потримав, то можна вже, друзі, збиратися додому. Хочу також, друзі, нагадати, що всі посилання на снасті, якими я рибалю, навіть на поплавці, на які я рибалю, на прикормки, на тісто, на загалом на все, що я використовую на своїх риболовлях, ви можете знайти в описі під відео. Кому цікаво, заходьте, переглядайте. Я вже буду тікати. До речі, до мене тут кіт приходив, віддав йому таранину, яка висіла в нас на живця. Він подякував, помуркав, ухопив її і пішов. Все, друзі, до побачення, до нових зустрічей. Повітряну тривогу оголосили. Сподіваюсь, що це ненадовго. І найближчим часом знову гарненько приїдемо і з вами порибалимо. Все, до побачення, пока-пока.